Ми розбираємо тему «Еволюція прав людини». І девізом буде «Я не поділяю ваших переконань, але готовий померти за ваше право їх висловлювати». Так казав Вольтер. Очікувані результати. Ми будемо знати про види та покоління прав людини, зможемо називати особливості основних етапів еволюції прав людини, пояснимо природу прав людини і будемо розрізняти права людини та обов'язки громадянина. Попрацюємо з притчею. Одного холодного зимового дня стадо дикобразів лежало тісною купою, щоб, зігріваючись, разом не замерзнути. Проте незабаром вони відчули уколи від голок одне одного. Потім, коли потреба зігрітися знову примусила їх притиснутися, вони так само відчули незручність. Так вони метушилися, доки не знайшли найбільш зручну відстань, щоб витримати холод. Запитання, у чому сенс цієї притчі, чого вона вчить, якими мають бути стосунки між людьми? Чи завжди вдавалося людям знайти таку помірну відстань одне від одного, щоб зважати на інтереси кожного? А тепер уявіть, що ви з друзями опинилися на безлюдному острові і вирішили утворити там нову державу. Складіть перелік п'яти прав, які, на вашу думку, мали бути гарантованими цією державою. Отже, розглядаємо поняття свобода – це здатність і можливість свідомого, вольового вибору індивідом своєї поведінки. Вона передбачає певну незалежність людини від зовнішніх умов і обставин. В свою чергу, право – це система загальнообов'язкових, формально визначених, гарантованих і забезпечених державою правил поведінки, що регулюють відносини між людьми в соціально неоднорідному суспільстві. Також виділяють покоління прав людини, майбутнє прав людини, перше покоління, друге, третє і четверте покоління. Перше покоління відносимо право на життя, право на свободу, особисту недоторканність, свобода від рабства. До другого покоління відноситься право на відпочинок, право на соціальне забезпечення, право на освіту, право на працю, право на вільний вибір роботи, право створювати профспілки, право на достатній життєвий рівень, право на медичну допомогу та право на захист. Третє покоління – це право на мир, безпеку, незалежність, здоров'я, безпечне довкілля, гуманітарну допомогу, право на соціальний та економічний розвиток як людини, так і людства в цілому, право на інформаційний простір, право на політичне, економічне, соціальне, культурне самовизначення, право також на економічний та соціальний розвиток, право на місцеве самоврядування, право на користування спільним спадком людства.
Четверте право покоління – це, наприклад, право людини на штучну смерть, евтаназія. Вона дозволена не у всіх країнах світу. Право жінки на штучне запліднення і виношування дитини для іншої сім'ї також є не у всіх країнах, заборонено у мусульманських країнах. Право на вирощування органів людини із стовбурових клітин також забороненим є у багатьох країн світу, це останнє право. Гендерний – це поняття, яке пов'язане з розрізненням жінок і чоловіків за біологічною статтю. Тобто з'являється гендерне право, яке доводить, що жінка рівна у правах з чоловіком. Сегрегація – це різновид дискримінації, який полягає у фактичному або юридичному відокремленні в межах одного суспільства тих суспільних груп, які вирізняються за расовими, гендерними, соціальними, релігійними, мовними чи іншими ознаками та в подальшому законодавчому обмеженні їхніх прав. десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було а, прийнято наступну декларацію, яка захищала права людини. Вона була прийнята Організацією Об'єднаних Націй, і десяте грудня вважається Міжнародним днем прав людини. Уточнення та тлумачення змісту і обсягу окремих прав та свобод, закріплених конвенцією, робить Європейський суд з прав людини, який був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Повернемось до покоління прав людини. Перше покоління, і подивіться, будь ласка, що є в нас статті, які закріплюють окремі права. Друге покоління, знову-таки, у цій же конвенції вони закріплюють права. І третє покоління закріплення у конвенції. І четверте. Мовимо поняття. Основні права людини – це певні можливості людини, які необхідні для її скасування та розвитку в конкретно історичних умовах, об'єктивно визначені досягнутим рівнем розвитку людства, економічним, духовним, соціальним, і мають бути загальними та рівними для всіх людей. Права людини – це визнані і гарантовані державою можливості дій, правомочності людини в описаній, зазначеній у законності сфері. Свобода людини – це сфери в галузі діяльності людини, у які держава не повинна втручатись. Отже, права людини та основні положення такі свободи – це права свободи, права у нас держава повинна виконувати певні позитивні дії, а свободи є сфери життя людини, в які держава не повинна зовсім втручатись. Поміркуйте, наприклад, ви здійснюєте політ на повітряній кулі, несподівано ваша повітряна куля починає падати. Щоб врятуватися, вам необхідно викинути за борт п'ять з десяти Мішків. Перед вами десять мішків, вони з правами. Право на освіту, право на житло, право на свободу слова, право на рівність перед законом, право на життя, право на громадянство, право на свободу думки і релігії, право на охорону здоров'я, право на те, щоб у вас була сім'я, вступити до шлюбу, право на соціальне забезпечення. Поставте на паузу, не полінуйтесь та поміркуйте над цією проблемою. Чи можна взагалі щось викидати? А якщо ви викинете, чи можете взагалі існувати без цих прав? Отже, існують групи прав і свобод людини. Вони є за розвитком, природні та набуті, за носієм, люди та громадяни, за часом виникнення, перше, друге, третє, четверте покоління, за змістом, громадянські, політичні, соціально-економічні, культурні та екологічні. Права і свободи людини, вони, якщо особисті, це то стосується охорони приватного життя особистості, її свободи, безпеки, власності. Політичні, ними користується людина як учасник громадського життя. Вони пов'язані з участю громадян у виконанні та контролюванні влади. Економічні стосуються людини як учасника господарського життя. Також ми кажемо про соціальні права та свободи людини, які зобов'язують державу до створення умов гідного рівня життя, охорони здоров'я та соціального забезпечення. Культурні містять право на навчання та участь у культурному житті. Особливим видом прав є права меншин, національні, релігійні та окремих груп населення, наприклад, жінок. Також перші права, можна сказати, були прописані в Декларації прав людини громадянина і були оприлюднені у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році у Франції, після якої події, я нагадаю вам, після Великої Французької революції. В світі стільки людського страждання, бідності та злиднів, у ваших руках спробувати зробити цей світ кращим. Це потрібно всім нам, так казав Нельсон Мандела. Основними борцями за права людини, коли це в суспільстві не було актуальною проблемою, якраз були і Нельсон Мандела, і Елеонора Рузвельт, і Махатма Ганді, і також Мартін Лютер Кінг, який якраз його було вбито за його власні переконання. І перевірте свої знання за наступним посиланням. Будь ласка, це у формі гри. Не полінуйтесь, перейдіть та виконайте його.